195,50 стоїть кілограм свинячої корейки у Сільпо у Києві. Оцей кусок із м'ясом, з кісткою, <laughs> коротше. Тільки не пойму, чого корейка. Це корейка називається, да? Ну, хай буде корейка. 350 гривень, коротше. Як готувати правильно м'ясо, яке б у вас не було, чи домашнє, чи куплене, чи на базарі, чи в магазині, ви його берете і миєте. Саме перше, що ви робите, ви його промиваєте водичкою. Дивіться, як його пакують. Пакують в папір, як раніше, пам'ятаєте, все в папір, а потім в плівочку ще поклали. Це зразу викидаємо, щоб воно нам тут не мусорило. Так, промиваємо його водичкою, потім розрізаємо, розбираємо на частини, які нам потрібно, і замочуємо. Замочуємо буквально на трішечки, на декілька там хвилин 20. І кісточку, і м'яско замочуємо для того, щоб водичка витягла кров. Потім, якщо ви будете проварювати м'ясо, варити, то якщо ви хочете бульйон чистий, смачний, то потрібно проварити в одній воді, злити, змити всю цю кров, всю цю інформацію, все позмивали і заливаєте, і м'ясо помили, заливаєте чистою водою, і тоді варите смачнючий ароматний бульйон чистий.